Квітня Вороніж Шосткинської громади живим коридором зустрічав мужнього захисника Олега Михайловича Скибу, який повернувся додому на щиті. В центрі селища зібралися мешканці селища, представники влади, щоб попрощатися з мужнім захисником. Він народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Воронежі. Тут закінчив школу. Чоловік завжди допомагав батькам по господарству. Дуже любив батька, розповідає родич загиблого, рідний дядько і хрещений батько Микола Скиба.
Любив жизнь, любив співати, любив батьку допомагати, очень любив батька. Как только встрінуться, цілує його, не каже син батька цілує, мать цілує, а батька никогда. Так любив їх, ну, всегда помогав. Приїде, то хату покрасить, то город спашить, то за коньми ходив, это. Темпераментный был и жить не хотел, любил жизнь. двадцать шестого день рождения, говорит, пятьдесят лет как раз, а двадцать восьмого было, два дня только прожил, прожил в пятидесятилетнем возрасте.
Після строкової служби у Черкасах Олег Скиба працював на підприємстві у Харкові. Потім одружився. У родини народився син Денис. Загиблий не цурався ніякої роботи. Працював на різних підприємствах. Завжди був готовий прийти на допомогу іншим, розповідають сусіди.
У Олега є син Денис, який навчався в Шостці, і я його добре знала. Старанний був хлопчик. Сам Олег також був старанним, хазяйським, допомагав батьку, дуже любив батька. Зустрічався, приїжджав до його, на хуторі батька жив окремо, такий заботливий, ніколи нікого не обіжав. Завжди спитає, як, як справи, як, як здоров'я.
У вільний від роботи час Олег Михайлович займався риболовлею, гарно грав на гітарі. У дві тисячі двадцять п'ятому році він працював на деревообробному підприємстві в рідному Воронежі. Звідти п'ятнадцятого січня і був мобілізований на захист батьківщини. На фронті Олег Михайлович виконував обов'язки командира стрілецького відділення. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року йому виповнилося п'ятдесят. А двадцять восьмого березня він загинув під час виконання бойового завдання поблизу Юнаківки Сумської області.
Сьогодні знов ми зібралися провести в останню дорогу воїна, який захищав нашу рідну землю, країну, Сумщину. Але та сусідка рашистська, кровава країна, яка принесла горе на нашу землю, не дала можливості Олегу довго позахищати свою рідну землю. Але так сталося. Хлопці гинуть, гинуть за свою країну, за нас із вами, щоб ми мали змогу жити.
Працювати. Слава воїнам! Слава Україні!
Співчуття близьким загиблого висловила заступниця міського голови Марина Харламова. Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя та провели його вулицею рідного Воронежа. Поховали мужнього захисника на Алеї Слави у Шостці.